Триголкова колючка – це риба, яка поширена в багатьох водоймах Європи, зокрема й в Україні. Найбільше її можна зустріти у північно-західній частині Чорного моря, а також у таких великих річках, як Дунай, Дніпро та Південний Буг. Ці водойми є ідеальним середовищем для триголкової колючки, адже вона переважно мешкає у прісній воді, де й розмножується. Свою назву риба отримала через три характерні шипи, що розташовані перед спинним плавцем. Окрім цього, на черевці у неї також є гострі колючки. Ці природні захисні механізми допомагають їй оборонятися від водних хижаків. Коли на колючку нападає хижак, вона розправляє свої шипи, завдаючи нападнику болючих уколів. Однак це не рятує її від птахів, особливо від чайок, які легко помічають рибу у воді. Справа в тому, що триголкова колючка плаває великими щільними зграями, які добре видно з повітря, і стає легкою здобиччю для птахів. Для рибалок триголкова колючка є не дуже бажаною рибою. Її вважають сміттєвою, адже вона має невеликі розміри, її довжина рідко перевищує дванадцять сантиметрів, а тіло пласке й легке. Як улов, вона не має особливої цінності, однак створює певні незручності під час риболовлі. Основна проблема полягає в тому, що ця риба швидко пересувається над мулом великими зграями та дуже чутливо реагує на будь-які рухи. Якщо у воду впаде якийсь предмет, триголкова колючка миттєво пливе до нього. Через це вона активно кружляє навколо рибальських гачків, перехоплює наживку та відлякує більшу рибу, яку насправді намагаються зловити рибалки. Якщо рибалка випадково впіймає триголкову колючку, він намагається діяти обережно, щоб не вколотися об її шипи. Це важливо, адже навіть маленькі ранки від цих колючок загоюються довго і можуть спричиняти дискомфорт. Хоча триголкову колючку не розводять у промислових масштабах, вона має певну цінність у медицині. З жиру цієї риби виготовляють лікувальні препарати, які сприяють швидкому загоєнню ран і опіків. Крім того, деякі рибалки використовують витоплений жир триголкової колючки для приготування їжі, а також додають його в раціон дітей як натуральний засіб для зміцнення здоров'я та профілактики різних захворювань. А чи доводилося вам ловити триголкову колючку під час риболовлі?